Євангеліє від Луки, двадцять друга глава, тридцять третій вірш. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці й на смерть. Слава Богу, сідайте, сідайте, любі брати і сестри, діти Божі, тих, кого полюбив Господь. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Не знаю, як ви, а я не розраховував в своєму житті, що я буду жити під час війни, коли буде в Україні війна. І я ніколи не е, знав, що мир, він такий дорогий, він такий бажаний, він такий ніби як воздух, яким ми дихаємо, але коли його нема, коли прийшла війна, все змінилося. Змінилися долі, змінилося життя, навіть змінилося багато аспектів нашої віри. Ми подивилися на деякі речі зовсім по-іншому. І тільки не змінився Бог. Слава Богу, що Він ніколи не міняється. І апостол сказав Ісусу: Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці і на смерть. І я хочу сказати, брати і сестри, от я дивлюся зараз в зал, да? Для мене велика честь бути в цій потужній церкві з нашими потужними братами. Ми всі такі різні, кожен має свій характер, кожен має свою долю, свої бажання, свої переживання. І я думаю, як Бог на нас зараз дивиться. І я уявив таку собі картину, я не знаю, може це якось по-дитячі, але я уявив таку картину, ніби поле, і воно всіяне такими діамантами. Всіяне діамантами. Я дуже рідко, я, я вчився російською в російській школі, у нас вдома всі розмовляли російською. Мій дід був такий ярий комуніст в всьому Радянському Союзі. І тому мені ще не зовсім, я переходжу на українську, але мені ще не зовсім, може я десь щось скажу російське слово, то нічого страшного нема, але я хочу сказати, що я українською буду старатися розмовляти краще і краще. І мені це більш подобається.
Але до чого я кажу, що ніби я дивлюся, як поле, я уявив, а як Бог бачить. І так собі уявляю, очі закрив там, як дитина мала, не знаю, може вже такий сидить, що як дитина стоїть. Да? Ось. І ніби поле, воно всіяне діамантами. І кожний собі так яскраво сіяє, і я думаю, Боже, ти дивишся на нас через кров Ісуса Христа, через Його жертву. І через Його жертву ми дійсно, як діаманти Божі. Ми цінні для Бога. І коли Він на нас дивиться через кров Ісуса Христа, ми святі і чисті. Але ми часто, і я також часто, знаєте, хочемо сказати, Боже, я так вірю в Тебе, і Ти дорогий для мене, я те для Тебе зробив, те для Тебе зробив, те для Тебе зробив. Але цінність наша перед Богом в тому, що Він нас полюбив. В тому, що Він нас полюбив. І я знаю точно, що Бог знає кожен такий малесенький, самий такий далекий куточок серця. Ми, ми декілька років з родиною своєю проводили табори, але ми особливі табори проводили, ми брали на себе відповідальність, запрошували від п'яти до сіми сімей і, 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 і десь до десяти дітей, щоб було там. І приїжджали в цей чудовий край, в більшості були у Вижниці, брали там табір, але дітей ми брали тільки чи психічно хворі, чи хворі СПІДом. Тільки такі сім'ї ми брали, бо вони чаще всього не, не, не їдуть нікуди. І одного разу ввечері в селі Багна жінка надавала молоко для тих дітей, бо молоко з-під корови, воно дуже корисне. І там у нас була дівчинка і хлопчик маленький, такий років п'ять-шість, може, чотири, п'ять, шість років. І вони брат і сестра, і вони були хворі СПІДом, снідом, снідом були хворі. І е, я вечором сідаю в машину, щоб їхати молока взяти для цих дітей, бо вона доїла корову, а я брав молоко, привозив їм. І хлопчик підходить до мене і: дядя Сяся, дядя Сяся, дай поцілую, дай поцілую. А я вже сідав в машину, а він такий трохи мурзатий, знаєте, як діти гуляються, трохи замурзаний такий, дядя Сяся, дай поцілую, і тянеться ко мне. А я йому даю руку і кажу, ти вже брат дорослий, давай привітаємося як брати, взяв його за руку, поблагословив, сів в машину, поїхав, привіз молоко, вони попили.
І ввечері я стою на молитву, там була кімната окрема маленька така, і я туди пішов собі ввечері помолитися. Стою на молитву, і я відчуваю, що Бог є, Він рядом зі мною, але Він зі мною ніби як не хоче розмовляти, чи він не може я з ним з'єднатися, щоб відчути Бога. Я не знаю, хтось, може, мене розуміє. І я був в такому стані, що я думаю, чому Бог, Він тут? Я от відчуваю, Він біля мене, але Він не зі мною. Отак поясню я. Отаке у мене було відчуття. Він, він тут, але Він не зі мною. І я мучаюсь, думаю, чому це так? А коли е, тоді Бог мені каже, ти струсив, ти струсив. А я кажу, Боже, а де ж я струсив? І мені та картина, коли дитина підійшла і поцілувати мене хотіла. А я кажу, Боже, ти щось переплутав. Я і малят держав таких, що снідом хворі, що вони взагалі всі в язвах і в рту в язві. І я не боюсь, я не знаю, я, я знаю, що так не, не заразишся і все. А я так сказав Богу, а Бог мені скаже, каже знову, ти струсив. <laughs> Я кажу, Боже, ну передивись там, ну не, не міг я струсити і таке, знаєте, ну, не міг я так спугатися і те все. А Бог мені третій раз каже, ти струсив. І знаєте, я тоді заплакав. Бо Бог краще знає. І дійсно, може, коли Він до мене потягнувся, щось таке відчуття в мене було, щоб не поцілувати ту дитину. І я чітко знаю, що якраз за те. І я тоді заплакав і думаю, як Бог знає все. Хоча я такий сміливий ніби, і багато з ними працював, і знаю, що це таке, і, і, і нема в мені такого, щоб я струсив. А Бог каже, ти струсив. І тоді я заплакав, попросив пробачення, і вже наступного вечора я молився спокійно, і Бог був зі мною. Як Бог бачить навіть те, що ми іноді в собі не помічаємо. І отакий боягуз тут я перед вами стою. Але я покаявся, Бог мене простив і робить більш сміливим, так чи ні? Слава Богу за це. Слава Богу за це. Хотілося б кричати, Боже, я піду з тобою і в в'язницю, і на смерть. Але Бог вибирає, куди ти зможеш пойти, а куди ти не зможеш піти.
І там, де ти можеш кричати, що я витримаю, я сильний, Бог з тобою пройду і все, тільки з Богом зможеш пройти. Без Бога, який би ти сильний не був, ти не зможеш. Без Бога не зможеш. І я багато разів казав, що ви не уявляєте, яка я погана людина. Я дуже жадний, дуже обідчивий, дуже завісливий. І таким би я і лишався, якби не Ісус Христос, який мене покликав своєю любов'ю. І таким би я і лишався. І чому Він мене полюбив? Тому що я був дуже поганий. За що Він мене полюбив? За що Він мене простив? Що я такого зробив? Нічого не зробив. Поганого багато зробив. Нехорошого багато зробив. Навіть одного разу, приїжджаючи чи в Чоп, чи в Ужгород, я вже не пам'ятаю, я сідаю в таксі з потяга, щоб їхати на кордон, і там мене повинні були забирати, і якийсь міліціонер зупиняє поліцей, ну тоді була міліція, а я років, тоді, тоді було мало, років, може, п'ять-сім, як я покаявся, і він зупиняє і каже тому таксисту: довезете мене до перехрестя, бо ми шукаємо е, е, яких злодіїв якихось. А він каже, там шеф ззаді сидить. А я кажу, да беріть, якщо по дорозі, чого ж ні, підвезіть. Він сідає, повертається, на мене дивиться і впізнав він мене. І каже, невже ви знову приїхали в наше місто? А я не дуже добре себе вів, коли я туди приїжджав. І я йому кажу, ви знаєте, я прошу у вас пробачення. Я покаявся, і мене Бог простив і змінив. Він каже, ну раз ви пробачення просите, то певно ви змінилися. І в нас молодь така тяжка була молодь в районі. Але церкву, каже, збудували, вони там більшість покаялись, і так спокійно стало. Я кажу, завжди там, де Бог, там спокій і милість. Слава Богу. Слава Богу. І Він полюбив нас з вами не за те, що ми щось таке з себе являли. Він мене полюбив не за те, що я був хороший, я був плохий, дуже плохий. Але Він полюбив, простив і змінив мене.
І я часто хочу йому довести: Боже, ти так мене змінив, що я лучший навіть, ніж ти мене бачиш. Я з тобою куди завгодно піду, я для тебе що хочеш зроблю. І так іноді і перед іншими хочеться і сказати щось таке і все. Але я раз від часу, коли їхав кудись їду, жінка завжди каже мені, казала, бо вони зараз за кордоном, казала мені, каже, я кажу, ну що, благослови мене, вона каже, только не делай из себя больше того, что ты есть на самом деле. Вот такое она мне, таку вона мені давала настанову. <laughs> Только не делай из себя больше, чем ты есть на самом деле. І я думаю, знаєте, що саме прекрасне? Саме прекрасне в житті – це Ісус Христос, який нас любить. Це саме прекрасне в житті. Нічого нема кращого. І Євангеліє від Івана, тринадцята глава, двадцять третій вірш. При столі, при Ісусовім лоні, один з його учнів, якого любив Ісус. І я думаю, що саме прекрасне, чи в тебе хороші часи, бо, бо сьогодні ранком я зустрівся з братом, і я хромаю на цю ногу, а в нього там трошки заболіла нога, і він на ногу хромає. Каже, це мене Бог чомусь вчить. Я кажу, ну ми так більше навчені, що коли якась трудність, то Бог вчить. Але кажу, Бог же вчить і коли нам добре. І дякувати треба і коли добре, і коли погано. Але чомусь ми звертаємо більш надію Божу, коли щось болить чи десь щось. А, а коли добре, то теж Бог вчить, так чи ні? Так же, правда? Зараз нелегкі часи. Але і в ці часи я хочу сказати, брати і сестри, як тут написано, якого любив Ісус. Я хочу сказати, я той, кого любить Ісус. І я коли так сказав до нього, кажу, я той, кого любить Ісус. А він каже, а мене що не любить? <laughs> Ну теж любить. І я радію з тобою, що Ісус тебе любить. І я радію з тобою, що Ісус тебе любить. І знаєте, брати і сестри, ота любов, якою Він полюбив нас, найвища вдячність Богу, це коли ми любимо, так як Він полюбив нас, інших людей. Коли ми любимо інших людей, і нещодавно я почув від замкомбата двадцять восьмої О М Б Р, ми зустрічалися з ним на фронті, а потім він пише мені, я, я так вдячний Я так вдячний. І там він деякі слова хороші каже в адрес, в адресу. А я йому кажу, це я вдячний вам. І знаєте, брати і сестри, ми дуже багато втрачаємо, якщо ми хочемо більше сказати, я можу з Ісусом, ніж так, щоб ми підійшли до один до одного. Я той, кого любить Ісус. І ти той, кого любить Ісус. Ми брати і сестри в Господі. І це надзвичайне перетворення. Ми можемо бути родичами, да? Але в Господі ми брати і сестри, і не дай Боже це міняти. Це так дорого, особливо в такі нелегкі часи, коли матері втрачають дітей, коли зло дуже руйнує долі, статки, майно, міста, церкви. Три церкви, які ми побудували на Донбасі, дві з них вже розвалені і одна в окупації. Стільки часу ми там служили з любов'ю, але ворог руйнує, а Бог відновить. Амінь. А Бог відновить. Я вірю, що Бог відновить. Тому, брати і сестри, найдорожче для нас – це те, що Господь нас полюбив. Найдорожче в нашому житті і в моєму – я той, кого любить Ісус. А зроблю те, що дасть Господь зробити. Буду старатися, на що Він дасть сили, зроблю. Де я слабкий трошки, Бог допоможе. Хай Бог вас всіх благословить, щоб ми завжди пам'ятали, я той, кого любить Бог. Це саме сильне. Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Хай Бог благословить.